Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Важливо в радості витривати цей тиждень, особливо спробувати. Зазвичай так роблю собі такі, знаєте, випробування. Чи зможу витривати тиждень в радості? Навіть один день іноді важко <laughs> витримати направду, бо думки нав'язливі приходять. Сатана не хоче давати радіти направду, бо він хоче, щоб ми десь перебували постійно в минулому, в страху майбутнього, в минулому якихось, знаєте, таких переживаннях, або ну, там я зробив щось неправильно, там так, а там могло б бути краще, а там іще щось. Тобто роздуми такі, які, ну, не потрібні, направду, бо ти там уже нічого не зміниш. В майбутньому те, що ти собі там думаєш, наплановуєш, то все буде абсолютно не так. То вже кожен переконався, ти собі там плануєш відпустку, думаєш, там так, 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 буде, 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 а потім все інакше. Але теж файно. Тому майбутнє довіряємо Господу, минуле віддаємо Господу, а живемо теперішнім. А коли ти живеш теперішнім, то сьогодні дивишся, ну, наче і не так все погано. Маю сьогодні на обід що з'їсти, маю що одягнути, маю якусь кришу над головою. То, слухайте, а що тут поганого? Що не вистачає? Якщо дивитися, звісно, там сатана хоче так нас навчити, щоб ми дивилися на якихось там олігархів, мільярдерів, які мають яхти, кораблі, і нам того не вистачало. Але це брехня, бо тобі воно і не потрібне. І ті яхти, ті, не знаю, там, хто що купує, не принесуть тобі радості і щастя. Так є. Бо ті люди хочуть показати, що вони щасливі на фотографії. Як ми іноді теж фотографію робимо, ти можеш навіть бути без настрою, там то-то-то, в своїх якихось темах, але на фотографії посміхаєшся файно, бо я хочу на фотографії бути файно виглядати. Так само і вони. Так само і вони хочуть на фотографії просто файно виглядати біля тої яхти. Але та яхта скільки приносить боргів, і того, того, і скільки треба за що платити, то потім не так це вже і весело. <laughs> Ну, звісно, в кого є за що, ну, платити за то все, то хай собі платять. А направду, ну, не робить це тебе якось щасливішим. Бо ти і так маєш сьогодні все. Взяти часи Ісуса Христа, то людина вважалась багатою, коли мала на хліб на сьогодні. Хліб, буквально хліб. Їжу на сьогодні маєш, то ти вже багатий. Не треба думати, що ти бідний і нещасний. Важливо розпізнати це багатство, зрозуміти, що твоє багатство не конкурує з іншим багатством. І тоді тобі стає жити простіше. Ти розумієш, що ти багатий, ти достатньо маєш всього, Тільки живи і радій. Живи і радій. Але соцмережі, новини будуть постійно культивувати, що в когось мільярди, в когось різні речі там потрібні, не потрібні. І тобі вони потрібні. І це таке, типу, бажання, що мені щось потрібно, а в мене його нема, і робить тебе нещасливим. І так само мене. Тому треба тішитися і радіти з того, що маю. І дійсно розуміти, що ті всі речі, які пропонує сьогоднішній світ, не будуть тебе робити щасливішим. І тоді, коли ти це признаєш, зрозумієш, ну, легко це зрозуміти тому, хто вже мав багато грошей, багато речей, а потім воно так набридло, що відмовився від всього. І бачимо, так багато святих це робили. Дійсно, з багатства переходили на повний мізер, бо вони розуміли, що я краще буду бідним, без нічого, але буду щасливим. Іноді багатство робить нещасливими також. І це не то, що іноді, а дуже часто так буває, що людина все життя бігала, заробляла, а потім, ну, розумієш, що все позаробляв на то, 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 а щасливим не став, не було часу, бо пахав як лошадь. Сьогодні візьмемо посилання 25 листопада 1989 рік. Дорогі діти, усі ці роки закликаю вас цими посланнями, які вам даю. Дітоньки, посланнями хочу зробити прекрасну мозаїку у ваших серцях, щоб кожного з вас, як оригінальний образ, я могла передати Богові. Тому, дітоньки, хочу, щоб ваші рішення були свідомими перед Богом, тому що Він дав вам свободу. Тому моліться, щоб без будь-якого впливу сатани ви вирішили вибрати тільки Бога. Я молюся за вас перед Богом і прошу вашої відданості Богові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Як завжди, неймовірне послання. Дуже глибоке, дуже цікаве і дуже практичне. Марія завжди говорить практичні речі. Не говорить такі, знаєте, як зараз модно казати, водичку лє. А ну, для когось, може, це і водичка, хто не входить в глибини, бо так поверхово, прочитавши один раз, ну, мало що зрозумієш. Може бути і вода для когось супердуховного. Ну, але я кажу, що якщо він супердуховний, але має куріння, алкоголь, ще ці такі, вживає речовини, то для мене ця супердуховність незрозуміла чомусь. Бо, ну, не знаю, як пізнати Бога, народитись з висоти і бути залежним від бісівських всяких тем. То це вже питання, чи то людина дійсно супердуховна, чи хоче видавати себе за супердуховну. Практика завжди показує. Практика – критерій істини. Коли ти дивишся на священника, на християнина, який живе Богом, то це істинний християнин. І коли хтось видає себе за християнина, а особливо за супердуховного, а живе, ну, як як всі, то це означає, що це не та людина. Це людина тільки видає з себе когось або щось, або хоче бути кимось, але не собою. І Марія сьогодні каже: будь собою, будь собою, прийми себе, не будь копією. Перестань думати про когось або думати, як би стати кимось. Стань собою, будь собою. І полюби себе дійсно. Дорога дитина, у ці роки закликаю тебе цими посланнями, які тобі даю. Дитинко, посланнями хочу зробити прекрасну мозаїку у твоєму серці, щоб ти був оригінальний образ, щоб ти був оригінальним, щоб ти був оригіналом, а не копією. Сьогодні дуже багато копій, дуже багато людей хочуть бути подібними на когось, там мають і ідеали якихось, актори, там то, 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 прагнуть бути подібними. Але Марія каже, будь оригіналом. А оригінал – це ти, це я, це оригінал. Нема інших, нема таких самих. І якщо ти хочеш бути копією китайською, ну то тобі не сюди, не на цей канал. Тут оригінали. І ти, як оригінал, найкращий в очах Божих. Не кращий за інших, але найкращий. Я могла передати, щоб цей оригінальний образ, Марія каже, я могла передати Богові. Тому, дитинко, хочу, щоб твої рішення були свідомими перед Богом. Щоб кожне твоє рішення було свідомим не перед державою, не перед законами, не перед Конституцією, а перед Богом. Розумієте, щоб кожне твоє рішення приймав ти перед Богом. Рішення будь-яке, піти кудись, там десь купити щось, перед Богом приймаєш рішення. Свідомо, свідомо просиш Бога, а чи потрібна мені та річ, коли я йду купляти її? А чи потрібно мені взагалі туди їхати? Або туди йти сьогодні? Чи потрібно мені то, чи я правильно там роблю перед Богом? І коли ти перед Богом приймаєш кожне рішення свідомо, то твій стиль життя буде з Божою волею згідний, тому що ти кожне рішення робиш з Божої волі. Звісно, бо якщо ти в Бога питаєш, отримуєш відповідь і так робиш, то живеш з Божої волі. Супер, все так просто. Тому що Він дав тобі свободу. Господь дав тобі свободу, щоб ти свідомо тепер з Його волі приймав рішення, приймала рішення жити, власне, згідно Його волі. Тому моліться, щоб без будь-якого впливу сатани ви вирішили вибрати тільки Бога. Тому сьогодні на практику беремо молитву, молимось дійсно за те, щоб ми без впливу сатани приймали рішення, свої оригінальні рішення через цю волю Божу.
І наше основне рішення було вибрати Бога. Я молюся за тебе перед Богом і прошу твоєї відданості Богові. Марія каже, молюся сьогодні за тебе і прошу твоєї відданості Богу, твоєї відданості з твого серця. І коли ти віддаєшся дійсно з серця, то твій стиль життя буде дійсно правдивим, праведним. І тоді тобі не треба грати роль перед кимось, створювати вигляд, що ти там добре молишся на колінах, а десь за углом уже цигарку шмалиш або ще там щось. Тобто ти дійсно живеш. Живеш і не перед ким нічого не театральним актором не граєш. Живеш вільно, бо ти є оригінал, і ти завжди є цим оригіналом. Неймовірне, легке життя, коли не треба створювати якісь образи, створювати копії, надівати ці маски. Це є вільність, яку дарує Господь. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Марія каже, відповіла на мій заклик. І я вам дякую, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте, поширюєте. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.